Паддінгтон. Генеральне прибирання. Одного ранку місіс Браун та місіс Бьорд пішли у справах і залишили Паддінгтона на цілий день господарювати самого. Я вимию посуд, що залишився після сніданку, пообіцяло ведмежа. Якщо буде час, то навіть зроблю генеральне прибирання. О Боже! Сполохалася місіс Браун. Щось мені не дуже подобається цей задум. Тільки-но жінки пішли, Паддінгтон узявся до роботи. Він вимив брудні тарілки, чашки, блюдця і поставив їх до сушарки. Потім витер пил, поправ ганчірки та рушники і повісив їх сушитися. Розвісивши прання, Паддінгтон заходився готувати шоколадний торт. Він дуже-дуже хотів здивувати місіс Браун та місіс Бьорд, коли ті повернуться додому. Паддінгтон полюбляв куховарити і тому із задоволенням змішував у великій мисці борошно, какао, цукор та молоко. Він занурив у миску лапу, аби переконатися, що тісто видалося смачним. І тільки тоді помітив, скільки борошна та какао висипав повз посудину. Крім того, під його лапами від цукру хрустіла підлога. Довелося пилососити. Саме тоді і почалися оті усі неприємності. Паддінгтон так квапився дати лад на кухні, що поспіхом приєднав шланг не тим боком, і замість того, щоб усмоктувати пил, пилосос почав його видувати. Ведмежа від несподіванки похитнулося назад. Увесь пил з пилососа вилетів назовні, утворивши величезну чорну хмару. Пил був скрізь. На чистих чашках, на блюдцях і тарілках, на свіжо випраних ганчірках та рушниках, на столі, на стільцях та на підлозі. Він навіть потрапив до тіста.
Паддінгтон зрадів, що вирішив приготувати саме шоколадний торт. Адже пил на ньому, принаймні, не такий помітний. Ведмежаті довелося починати все спочатку. Воно вимило посуд, потім попрало ганчірки, рушники, повісило їх сушитися. І оскільки ганчірки були вологими, Паддінгтон вирішив спробувати ще раз скористатися пилососом. Цього разу він переконався, що шланг приєднаний правильно. Прибирати пилососом виявилося весело, тому ведмежа відволіклося, аби написати на столі своє ім'я. Дійшовши до літери Д, Паддінгтон раптом помітив, що його миска з тістом порожня. Він зазирнув до трубки та замислився. Хм, що ж тепер робити? Паддінгтон був не з тих ведмедів, які легко здаються. Він іще раз зазирнув до трубки пилососа. І йому спала на думку чудова ідея. Те, що трапилося раз, може трапитися знову. Ведмежа неправильно приєднало шланг до пилососа і відійшло осторонь, очікуючи, коли тісто вилетить назовні. Секунду чи дві нічого не відбувалося. Паддінгтон уже хотів було покоперсати в шлангу ложкою, аж раптом пролунав гучний гуркіт. О-о-о! Щойно кухня сяяла чистотою, наче новенька копійка. А вже за мить здавалося, що нею пройшовся шоколадний дощ. Паддінгтон із сумом озирнувся навкруги. Кухня стала бруднішою, аніж до прибирання. Насправді, він узагалі не пригадував, коли востаннє бачив такий безлад. Ведмежа глибоко вдихнуло і вже втретє за сьогодні почало прибирати.
Паддінгтон знову вимив посуд, потім поправ ганчірки й рушники та повісив їх сушитися. Згодом він вимив підлогу та стіни, до блиску натер стіл та стільці. Він відмив усе-усе, окрім себе. Та було вже запізно, адже хтось подзвонив у двері. Дзелень, дзелень. Паддінгтоне! Вигукнула місіс Браун. Що трапилося? З тобою все гаразд. Ти весь увесь у плямах. У коричневих плямах, додала місіс Бьорд. Паддінгтон подивився на себе у дзеркало і тільки зараз побачив, як він забруднився. Здається, у мене прибиральна лихоманка, місіс Бьорд, припустило ведмежа. Місіс Бьорд побігла на кухню і мусила зауважити, що ніколи не бачила її такою чистою. Жінка лише здивувалася, чому це у Паддінгтона висипання на пальті і на вусах. Але вголос нічого не сказала. Гадаю, тобі стане краще, якщо ти піднімешся на гору та приймеш гарячу ванну, запропонувала вона. Паддінгтону ця ідея припала до душі. Він дуже, дуже втомився після такої важкої праці. Пізніше, коли він уже лежав у ліжку, місіс Браун принесла йому на таці вечерю. Ти маєш значно кращий вигляд, зазначила вона. Відпочинок пішов тобі на користь.
Місіс Браун, це мене висипало не, не через генеральне прибирання,
сказав Паддінгтон,
а через те, скільки всього довелося прибирати після нього.